Доброго раночку. Поливаю розсаду. Бачите, вся вона у цьому капельках води. Поливаю розсаду і дивлюся на двір. І коли воно розтане, люди добрі, що робиться, гляньте. Ну. Зима, як перед Новим роком. Ах. Ну, ще два дні мороз, сьогодні було мінус чотири. Завтра, вроді, буде, цієї ночі, що буде, мабуть, буде мінус три написано, якщо не поміняють. От. Дивіться, які цикламенчики гарні. Е, і вже далі буде нуль і плюсова температура. Боже, щоб скоріше ці морози покінчалися. Ой, отаке робиться. Дихондра росте. Базиліки, он я маю тут уже ножиці, зараз буду обрізувати оці, оці типа старі вже листочки. От. Треба їх пообрізати, тому що вони мішають рости. А взагалі, глянь, такий гарний базилік робиться вже знов по-новому. Обріжу це листя, і воно піде, бачите, дайте, ну, може, відламаю. Піде, треба ножичками, тому що я зараз наламаю. Бачите, о. І тут дві гілочки. Але як потепліє, я зразу його несу в теплицю. Там одного була посадила базиліка, він так і росте. Зараз я... О, бачите, вони вже такі, що просяться відломати. А Надя що? На що звертає? Ох, яке пахуче. Я ж посу... обрізала базилік. Ви бачите, о. О, бачите, я обрізала і посушила. Я ж роблю приправи. Роблю приправи для дітей своїх. От, для внуків, внучка тепер вже в Мадриді, вона там вчиться, то окремо від мами готує їсти. Я їй теж зроблю приправу. Вчора я говорила. Але вона зараз в цю неділю, що буде, вона летить в Марокко на вихідні. На два дні вона летить в Марокко. Вона мені звідти привезе смачненьку каву. Сказала, бабуся, не купляй, вона мене обезпечує кавою. От, е, прийшле мені каву смачненьку, як приїде з Марокко, прилетить. І прийшла якусь приправу, чого я вам почала про те Марокко говорити. Тому що, гляньте, які помідори. Люди, яким треба вже в теплицю. Гляньте, отако. О, Бачите, я зараз ці пасинки пообриваю. Їх можна виростити, але вони ж з помідори тянуть. І посади, поставить у воду. І вони це. Будуть ще помідорки, вони дуже швидко пускають. Якщо їх поставить в воду, вони дуже швидко укоріняються. Гляньте. Оце я полила, щоб корінчикам було що чим дихати і що пить, знаєте. Це уявля. Мені, я вже розказувала, мене вихід. Або купити літрові стакани і пересадити. Це треба знову і стакани, і земля, і порання, і те, і се. Або вже якось домучаться вони і до теплиці. Ну, ще так, якби три дні. Землі в теплиці не треба прогріватися, тому що, он я тільки що почитала, що буде сонечко. А як буде сонечко, там буде плюс тридцять. А як буде плюс тридцять, хоч на дворі отаке, а в теплиці, ви знаєте, так прогрівається теплиця, що лучше вона так не прогрівалась, бо літом це завал буде. Літом буду охолоджати. Я вже накупляла таких всяких антистресантів від, від жари. Оце, це нові помідорки. Не знаю, як це є. Оті, то внизу, бачите, в стаканчиках Джавелін називаються помідори. Там їх чотири штучки я посадила. Раз, два, три, чотири, да? Бо я їх недавно купила. Почитала про них характеристику і це. А це медовий спас. П'ять помідорок. Три, п'ять. Отаке. Отаке ждем погоду, тому що треба працювати, виростили, треба його і далі вирощувати. А в цьому, в літній кухні, мене цвітуть. Хоч бери да їх там оброби зав'язю, щоб вони вже в літній кухні починали в'язатися. Ой, ой-ой-ой. Ну, я відчуваю, що я перший цвіт втрачу. Я не, я не винна, погода. А погода – це така штука, що ми не в силі і не в змозі поміняти. Ну, це капець, гляньте, ну. І що це сніг пролітає знов, чи що? Вроді би ні, то ж намалювали сонце. Цикламенчикам тут добре, вони ж повинні вже листя обпадати, а воно тут наростає, нове, гляньте, ну. Воно ж повинно обпадати. І цикламени розмножувати можна цибулькою. Дістати цибульку, почистити її там чим-небудь, якоюсь щіточкою. І там буде видно ці, ну, звідки, звідки вона буде пускати знову оці листочки. І тако розрізати, розділити, щоб було і порівну на одному, на одній половинці, на другій. І садить зразу, і будуть цикламени рости. Так вони, тому що я насінням розмножувала, вони зійшли, я їх викинула. Ой, ой-ой-ой. Бачите, що я тут роблю за навісками? А ну-ну, пригнула помідору. Це теж дуже хороші. Оці от тамаріндо, їх треба Вони високі не ростуть, їх видно навіть он. Ой, пальцем закрила камеру, пробачте. Вони високі не ростуть, їх навіть видно, оце розсада Мадрид, а це Тамаріндо, бачите, по величині, тому що ці ростуть метр вісімдесят, а ці метр двадцять, метр. Так, треба срочно. О, гляньте, як вони добре обломуються, виявляється. Оце теж від старого. Ну, щоб воно, зараз я візьму ножички. Бачите, як гарно росте. Підуть в теплицю, підуть в теплицю, тому що мені треба для приправи і для консервації базилік. О, оце сказала ця жіночка, що мені прислала, отако їх притулять до землі, тому що щоб наростав більше кущик, а потім воно буде вже пускати вниз, отако. Вони дуже гарні, дихондра дуже гарна. Бачите? А це називається дихондра срібляста. Та я думаю, ви всі знаєте. Гляньте, медовий спас теж який. І теж із цим, е, з корінцями. Ой, з цвітом. Мадрид вроді був без цвіту. Ну да, бо я його набагато пізніше посіяла. Гляньте, яка гарна, тільки що полила теж і поміняла тако зад, е, я їх міняю, щоб тягнулися рівномірно. Теж вже просяться в землю, але гляньте, яка гарна розсада. Прямо гарна, гарна. Вона така плотна, ці листочки. Гляньте, такі гарненькі. Що ж я все пальцем закриваю? Отаке. Оце виглядають помідорки, ці маленькі, це називається джавелінки. Ну і тут різдвяники. Отаке. Добренько, на цьому все. Огляд зробили розсади. От. Так, сюди ставити треба. Назад, щоб до сонечка. Ой, бачите, хай ростуть. На цьому все. Бажаю вам добра, щоб у вас у душі добро було одне до одного, щоб у вас було е, сімейне щастя, здоров'я. І щоб нас наступив мир. Як наступить мир, все буде добренько. Тільки щоб скоріш він наступив. На цьому все. До слідуючого відео.